Вітаю вас! Історія держави Карфаген нараховує декілька століть. І, звичайно, з плином часу устрій і озброєння армії Карфагена змінювалися. Карфаген був заснований у 814 році до нашої ери фінікійцями. Згідно з легендою, місто заснувала цариця Дідона, яка втекла до Африки з Тіра після того, як її брат, цар Пігмаліон, вбив її чоловіка Сіхея. Землю для заснування міста довелося купувати у місцевого племені, вождь якого дозволив придбати стільки землі, скільки може вкрити одна бичача шкіра. Кмітлива цариця розрізала бичачу шкіру на тонкі ремінці, зв'язала їх і позначила свої володіння цією довгою мотузкою. За переказами, у 814 році Дідона була змушена накласти на себе руки, оскільки вождь сусіднього племені захотів взяти її за дружину і отримати місто в придане. Після її смерті в Карфагені була встановлена олігархічна республіка. Вищим органом влади була рада старійшин, Ашарат, яка складалася з 10, пізніше з 30 осіб. Спочатку це були 10 супутників Дідони, потім їхні нащадки та інші представники аристократії. На чолі виконавчої влади стояли два суфети, подібні до римських консулів, які обиралися щорічно. Законодавчу владу здійснював сенат, що складався з 300 членів. Існувало також і народне зібрання, до якого зверталися головним чином у випадках, коли виникали розбіжності між суфетами та сенатом. У VIII столітті до нашої ери фінікійські міста завоювала Ассирія, внаслідок чого до Карфагену прибула велика кількість біженців, так що Карфаген сам зміг почати виводити колонії. Надалі карфагенянам довелося чимало повоювати, щоб відстояти своє місце під сонцем, і за кілька століть місто-держава перетворилося на велику торгову імперію.
У ході численних воєн Карфагенська держава підкорила Південну Іспанію, землі в Північній Африці, Західну Сицилію, Сардинію, Корсику. Довелося воювати з одвічними конкурентами – грецькими колоніями у Західному Причорномор'ї, які утворювали найрізноманітніші союзи. Найбільш відома багаторічна війна з сиракузами, царем Епіру Пірром і, врешті-решт, знамениті три пунічні війни, в результаті яких у 146 році до нашої ери Карфаген був зруйнований і стертий римлянами з лиця землі. Втім, через кілька десятиліть місто було відроджене і стало столицею римської провінції Африка. Проте цей період виходить за межі нашої розповіді, оскільки Карфаген став частиною Орбіс Романус. Описуючи збройні сили Карфагена, я порушу традицію і почну своє оповідання з опису Карфагенського флоту, а не армії. Карфаген – це торгова імперія, і основною бойовою силою цієї держави був флот. Військово-морський флот Карфагена складався з великих бойових кораблів, що приводилися в рух вітрилами та веслами, які використовувались для атаки ворожих суден за допомогою бронзового тарана, встановленого на носі нижче ватерлінії. Спочатку основним бойовим судном була трирема, тобто судно з трьома рядами гребців. Далі використовувалися квадриреми, а з IV століття до нашої ери основу флоту Карфагена складали квінквереми. На цьому судні було також три ряди весел, але якщо нижнє весло керувалося одним гребцем, то на веслах середнього і верхнього ярусів було по два гребці, усього 5. Основне завдання полягало в тому, щоб протаранити ворожий корабель у борт чи корму, або зламати його весла, пройшовши біля його борту і втягнувши власні весла. Після тарану противника обстрілювали метальними снарядами, а за необхідності висаджували абордажну команду. Кожним судном керувало три офіцери, один із яких був штурманом. Команда квінквереми складалася з 300 гребців, набраних з числа громадян Карфагена та союзних міст. У більш напружених війнах могли використовуватися й раби. Крім того, на кожному судні була команда морських піхотинців, озброєних списами, дротиками та мечами, яка могла захоплювати ворожі кораблі.
При десантних операціях у якості піхоти використовувалися й веслярі. Командування флотом перебувало в руках адмірала, призначеного Радою Карфагена. Розміри флоту Карфагена вражають. За повідомленням Полібія, у 256 році до нашої ери у Карфагена був флот із 350 кораблів. Кораблі будувалися неймовірно швидко. Справа в тім, що кораблі збиралися з серійно випущених деталей, пронумерованих для простоти збирання. На початку Першої Пунічної війни 264-241 роки до нашої ери Карфагенський флот мав подавляючу перевагу, і в Римі швидко зрозуміли, що для перемоги їм потрібно створити флот кращий, ніж у карфагенян, і навчитися воювати на морі. Скопіювавши конструкцію захопленого карфагенського корабля, навесні 260 року до нашої ери римляни побудували флот із 120 кораблів всього за 2 місяці. Однак вони доповнили конструкцію новою, вкрай важливою деталлю, яка отримала назву «Ворон». Це була опертова 11-метрова платформа з гігантським утримуючим шипом, схожим на дзьоб, звідси й назва конструкції, яку можна було опустити на ворожий корабель. Після цього абордажна команда вривалася на ворожий корабель. Ідея зводила на нівець перевагу карфагенян у мореплавстві і робила морський бій більше схожим на сухопутний, в якому римлянам рівних не було. У результаті римляни того ж 260 року до нашої ери розгромили Карфагенський флот, а після нищівної поразки Карфагенського флоту в битві біля Егатських островів у 241 році до нашої ери карфагеняни були змушені прийняти важкі умови мирного договору, запропонованого римлянами. Що стосується армії, то, оскільки Карфаген був торговою імперією, грошей було багато, і ви легко здогадаєтесь, що основну бойову силу становили найманці. Хоча в карфагенській армії були підрозділи, укомплектовані громадянами Карфагена. З них то ми й почнемо.
Елітою карфагенського війська був так званий священний загін чисельністю до 2,5 тисяч осіб. У ньому служили карфагенські аристократи. Ці солдати вважалися священними через присягу, якою вони присягали, коли їх приймали до лав загону. Священний загін легко впізнавався на полі битви, оскільки вони носили білий одяг, колір смерті в карфагенському суспільстві. Вони носили білий лляний панцир з зображеннями сонячних променів, очевидно, символом священного загону. Пізніше замість лляного панцира почали використовуватися мускульні або лускаті кіраси, а згодом і кольчуги. Воїни священного загону були озброєні великим гоплітським щитом, довгим списом та мечем. Для битви бійці шикувалися фалангою. Сучасники відзначали відмінну бойову підготовку та стійкість у бою цього підрозділу. Можливо, зі складу ветеранів священного загону карфагеняни набирали командирів для своїх підрозділів. Наступним джерелом військ були союзні міста та захоплені території Північної Африки, особливо стародавня Лівія та Туніс. Етнічний склад цього загону був дуже різноманітним. По-перше, це так звані лівофінікійці, тобто мешканці фінікійських колоній, заснованих фінікійцями в Північній Африці. Римські автори, говорячи про африканську піхоту Ганнібала та Газдрубала, мають на увазі саме лівофінікійців. Але, крім того, поняття лівійської або африканської піхоти включало в себе значну кількість корінних мешканців Лівії. Це народ берберського походження, який мав власну мову, хоча пунічна мова була поширена серед еліти. Лівійська піхота формувала фалангу македонського типу, яка була організована в спейри. Поясню, спейра або синтагма – це мінімальна тактично самостійна одиниця македонської фаланги, що складалася з 256 фалангітів, 16 рядів по 16 воїнів. Звичайно, фалангіти використовували типову зброю елліністичного піхотинця – сариссу, короткий меч і круглий щит діаметром 60 см.
Природно, африканській фаланзі були властиві ті переваги і недоліки, що й македонській. З одного боку дуже потужний натиск, з іншого – неповороткість в бою. Втім, карфагенські полководці не були проти того, щоб озброїти свою лівійську піхоту інакше. Так, загін лівійців в армії Ганнібала налічував 12 тисяч чоловік, а після перемог при Требії та Тразименському озері Ганнібал озброїв їх римською зброєю, захопленою ним як трофеї. Але основу карфагенської армії становили все ж не громадяни Карфагена, а численні найманці, що прибули з усього Середземномор'я, особливо з Греції, Іберії, Галлії та інших місцевостей. Серед них слід зазначити, в першу чергу, нумідійську кавалерію, яких, втім, варто розглядати скоріше не як найманців, а як союзників карфагенян. Нумідійці були кочовими племенами, що мешкали на територіях сучасних Алжиру, Тунісу та Марокко. До поширення верблюда в Північній Африці побут кочових племен повністю залежав від коней, тому всі воїни були природженими вершниками, з ранніх років проводячи велику частину життя верхи. Чудові вершники, нумідійці не застосовували сідла і вуздечок, керуючи конем за допомогою ніг і голосу, а замість вуздечки використовували шкіряний ремінь або мотузку, накинуті на шию коня. Озброєння нумідійців складалося з метальних списів і великого щита зі шкіри на дерев'яній основі, який могла замінювати звичайна, обмотана на руку звірина шкіра. Як зброю ближнього бою використовували великий ніж або кинжал. Багато з них вступали в бій з двома кіньми і вміли у розпал битви перескакувати в повному озброєнні зі втомленого коня на свіжого. Характерними деталями вигляду нумідійців були туніки з широкою каймою без пояса, що використовувалися як плащі та броня зі шкір, а також заплетене волосся та бороди. Практично в усіх війнах Карфагена брали участь балеарські пращники. Вони славилися високими бойовими якостями, влучністю і великою вагою снарядів, що використовувалися по всьому Середземномор'ю.
Навчання мистецтву кидання з пращі починалося з раннього дитинства. Матері ставили на жердину хліб і спонукали дітей вибивати його, і той з дітей, хто навчався, не отримував їжі, поки не влучав у той шматок хліба. Воїни мали при собі три пращі в руках, обмотану навколо голови і обмотану як пояс. За Страбоном для їхнього виготовлення могли використовуватися мотузки з очерету, волосся та сухожилля тварин. Вони метали з пращі камені більшого розміру, ніж будь-які інші пращники, або спеціально виготовлені з випаленої глини чи свинцю снаряди подовженої форми. Пращники билися у першій лінії карфагенських військ. Їхнім завданням було розладнати ряди противника. Кінетичної енергії снаряда вистачало, щоб розколоти щит або завдати важкої травми ворожому воїну, навіть захищеному обладунками. При наближенні ворога або вичерпанні снарядів пращники відступали за стрій важкої піхоти. Під час облог вони могли знищувати воїнів, які перебували на стінах. Майже завжди серед найманців були жителі Піренейського півострова. Поняття «іспанці» об'єднувало народи і племена різного походження – іберів, лузитан, кельтиберів і кельтів. Іспанська піхота включала дві категорії воїнів – мечників, озброєних мечами і довгими щитами кельтського типу, а також метальників-дротиків. Довжина меча сягала 60 см, а ширина дорівнювала 4-7 см. Власне, такий тип меча римляни запозичили в іспанців, і відомий він нам як гладіус. Специфічно іспанською зброєю були довгі, понад 2 метри, монолітні залізні метальні списи із зубчастим вістрям. Воїни носили білі туніки, обшиті пурпурною стрічкою, і оригінальний головний убір, виготовлений з тваринних сухожиль. Улюбленою зброєю кінноти була фальката, зігнутий, односічний колючо рубаючий меч, запозичений, ймовірно, у фінікійців. Ймовірно, вже в IV столітті до нашої ери кельтиберами була введена в користування підкова, що мало значно підвищити бойовий потенціал цього роду військ.
За необхідності іспанська кіннота могла спішуватися, перетворюючись на першокласну піхоту, а також битися у змішаному строю разом із легкими піхотинцями. За свідченнями античних джерел, іспанська кіннота домінувала на полях битв в епоху пунічних воєн. Їй не могли протистояти ні римські, ні італійські вершники, ні навіть нумідійці, коли ті перейшли на бік римлян. Для війни з Римом карфагеняни найняли у свої війська досить багато галлів. Галли служили і в піхоті, і в кавалерії. Величезного зросту, величезної сили, з кошлатим волоссям, у строкатому одязі, з довгими важкими мечами вони кидалися в бій з такою шаленою люттю, що ніхто не витримував їхнього першого натиску. Правда, у довгому бою вони швидко втомлювалися і губилися. Страбон описав зовнішній вигляд гальських піхотинців так. Гальська зброя відповідає їхньому великому зросту, довгий меч, що висить на правому боці, і мандарис, дротик. Кельтські щити зазвичай мали овальну або витягнуту шестикутну форму, виготовлялися з тонких дощок дубу або липи і обтягувалися шкірою. Отримана конструкція була одночасно легкою і пружною, яку воїн тримав за центральну горизонтальну ручку, використовуючи щит не лише для захисту, а й як наступальну зброю, щоб вдарити свого супротивника. Основною зброєю гальської кавалерії була ланцея, спис довжиною до 2,5 метрів з листоподібним наконечником. Крім неї, кавалеристи застосовували довгий гальський меч. Звісно, що карфагеняни наймали і грецьких гоплітів, які будували традиційну фалангу. Поряд із очевидними перевагами використання найманців несло в собі й суттєві недоліки. Будь-яка затримка виплати грошей викликала нарікання, а в 240 році до нашої ери найманці повстали. Війна Карфагена з найманцями тривала 3 роки і потрясла основи держави.
Традиційно, протягом тривалого часу карфагеняни використовували в бою бойові колісниці, досвід застосування яких вони принесли з Близького Сходу. При цьому концентрація колісниць була надзвичайно високою. Однак колісниці застосовувалися разом із кавалерією для зав'язки бою, відіграючи допоміжну роль, їхня атака не підтримувалася піхотою. Проте після того, як у ході війни з Пірром карфагеняни познайомилися з діями бойових слонів, вони назавжди відмовилися від використання колісниць. Відтоді слони відігравали важливу тактичну роль у карфагенській армії. Вони наводили жах на воїнів, які ніколи не бачили слонів, і на коней, позбавляючи кінні загони боєздатності, прикривали свою піхоту, а при вдалій атаці могли пробити фронт ворожої армії. Проте слони були непередбачувані в бою і могли завдати такої ж шкоди своїй стороні, як і противнику. До того ж, добре організована армія, якою була римська, швидко навчилася боротися зі слонами, і їхня ефективність значно знизилась. Слонів не розводили в неволі, а відловлювали в дикій природі, намагаючись піймати молодих, не старших 5 років, але дресирувати їх починали з 10-річного віку. Слони повністю виростали до 20 років, і їхній робочий вік перебував у проміжку від 20 до 40 років. Карфагеняни використовували у військових цілях вимерлий нині підвид саванного слона, північноафриканського або карфагенського слона, який поступався у розмірах іншим африканським і азіатським слонам, досягаючи висоти у 2,5 метри. На ньому сідали як на коні, не використовуючи так звану вежу, це споруда для розміщення бійців, яку широко застосовували інші армії Сходу. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!